Я була міською дитиною з батьками-лікарями в другому поколінні, але без тями закохалася в Івана. Іван вчився теж майже на лікаря, на ветеринара, і планував вернутися в своє село, щоб там працювати на фермі, бо вдома його чекала мати. Батько запросив його на розмову і обіцяв йому з квартирою допомогти, машину подарувати, тільки б він залишився в місті, але Іван навідріз відмовився. Мама мене просила на нього вплинути. Ти ж жінка, ти до села не привчена, як ти будеш там жити? Про себе подумай. Мамо, я за Івана того й заміж виходжу, що він не такий, як ви, пишалася я чоловіком. Я за ним в вогонь і в воду. Мама тільки руки заламувала, а тато кусав губи. Але відправили вони мене в село з чоловіком. Я собі уявляла щось світле і сонячне, всюди зелень і корови з гусьми, як на картинках. Але я попала в якесь неправильне село. Влітку там часто безперервно лив дощ. Зима тривала півроку і була дуже холодна, а весна завжди зустрічала спочатку снігом, а потім нестерпною спекою. Умови були такі собі. Все на вулиці, ванна, яку чоловік так для мене облаштував і всім показував, являла собою наварені два балони, до яких внизу було щось схоже на пічку, а на горище треба було наносити води, яка отак текла і грілася. Матері Івана я не сподобалася, і нікому в селі так само. Всі на мене витріщалися і сміялися, коли мати всім розповідала, як за мною бігав гусак, що я не даю кошенят сліпих впорядкувати, що не вмію підпалювати в печі і варити їсти. Бувало таке, що приходив ще й Іван з роботи і пригадував все, що чує в буфеті від сільських про мене, і вчив мене життю. Я не розуміла, за що, якщо я так його люблю. Потім просив вибачення, приносив квіти і казав, що таке не повториться, але все повторювалося. Додому вернутися я не могла, бо у нас вже був дворічний синочок, і, по правді, Іван любив сина. Я працювала фельдшеркою в амбулаторії, але всі мої поради ігнорувалися, як ото не мастити олією опіки, не терти всюди зірочку, не натирати рану землею. Всім було смішно від такого. А мені хотілося на стіни лізти, бо люди самі собі лікувалися, і я практично цілими днями була одна в цій амбулаторії, але хоч в тиші.
І ось прийшов Юрків брат, весь блідий і мокрий. Було зрозуміло, що з дурницею він не прийшов. Як я і думала, потрібна була операція. І я поїхала з ним в місто. Моє рідне, прекрасне місто. Звичайно, його могли і в район направити, але я наполягла, і тато допоміг. Звичайно, що брата я провідала на другий день скоріше для галочки, бо весь цей час провела в домі батьків і мало не обіймала кожну милу мені дрібничку. «Доню, ти завжди можеш вернутися», – казала мама. «Як я залишу Івана? Він же мене так любить». Верталася я додому сама, автобусом, і була вся в собі, наче й додому їду і розумію, що якби не дитина, живу як жила, аж тут прилітає до мене дружина Іванового брата, та до мене, що я з її чоловіком в місті гуляла. Мені спочатку було смішно, але вона такими словами на мене говорила, що я попросила її замовкнути, бо це ж нісенітниця. На крик прибіг Іван. І замість того, аби якось цю жінку врозумити, він навпаки уважно слухав. «А я думаю, чого ти така раденька звідти вернулася», – каже він. «Іване, ти чого? Твій брат ще у відділенні, а я у батьків була». На подвір'ї був вереск Люби. Сусіди визирають, Іван повів, наче її додому, але й в буфет зайшов, де йому знову ж таки помогли побачити ситуацію. В чому була, я втікала з того села і дякувала Богу, що не заблудилася. Я й досі не розумію, чому мій чоловік так себе вів, адже на дворі були вісімдесяті, а не двадцяті роки. Звичайно, що потім в село поїхав мій тато з начальником міліції, і ми змогли забрати сина. Другий мій шлюб був з людиною мого кола, і я вам скажу, що він був в рази приємнішим, хоч я й не кохала так Ростислава, як Івана.